Вітаю вас на каналі IT Orakul. В цьому відео будемо розглядати сканер вразливостей NESSUS. Це буде перше відео в серії інструментів для пінтестингу. NESSUS – це програма для автоматичного пошуку відомих вразливостей в захисті інформаційних систем. NESSUS є одним з багатьох сканерів вразливостей, які використовуються під час оцінок вразливостей і тестування на проникнення, включаючи шкідливі атаки. Програма здатна виявляти різні види вразливостей, наприклад, наявність вразливих версій служб або доменів, помилки в конфігурації, таких як відсутність необхідної авторизації на SMTP сервері, наявність паролів за замовчування, порожніх або слабких паролів і тому подібне. Для того, щоб почати користуватись програмою, її, як не дивно, потрібно завантажити. Це можна зробити на офіційному сайті програми. Для цього переходимо на сайт і вказуємо свої контакти в спеціальній формі. Тут потрібно вказати ім'я, прізвище та електронну пошту, на яку вам прийде ключ активації програми. Після отримання листа завантажуємо файл інсталяції програми. Як можна побачити з випадаючого списка, програма підтримує різні операційні системи. Ми обираємо ту, на якій буде встановлено програму. Скачуємо та запускаємо інсталяційний файл програми та проходимо стандартну процедуру встановлення. По ходу встановлення можемо обрати, куди хочемо встановити програму. Після встановлення програми нас перекине у веб-інтерфейс для продовження налаштування та реєстрації. Чекаємо, поки пройде ініціалізація. Це може зайняти деякий час. Щоб пришвидшити процес, я трохи перемотаю вперед. Наступним кроком нам буде запропоновано пройти реєстрацію. Це можна зробити офлайн, якщо у вас по якійсь причині відсутнє з'єднання з інтернетом. В моєму випадку я продовжу виконувати налаштування стандартним способом. Тиснемо Continue.
Далі потрібно обрати версію програми, яку ми будемо реєструвати. Обираю Essential, тобто безкоштовний варіант. Якщо ж у вас інша версія, тоді можете обрати свій варіант. Натискаю Continue. Наступний крок можна пропустити, так як ми його вже проходили. Натискаю Skip. Наступним кроком потрібно вказати ключ реєстрації, який прийшов нам на електронну пошту. Копіюємо його і вставляємо у вікно. Натискаємо Continue. І ще раз Continue. Далі потрібно створити аккаунт. Вводимо логін і пароль. Натискаємо Submit. Після цього починається завантаження плагінів, яке може тривати досить довго. Я цей крок трохи пришвидшу, щоб не затягувати відео. Після відкриття веб-інтерфейсу самої програми потрібно ще деякий час зачекати, щоб програма провела до налаштування всіх плагінів. Інтерфейс NESSUS складається в основному з двох основних сторінок – сторінки сканування і сторінки налаштувань. Ці сторінки дозволяють управляти конфігураціями сканування і налаштовувати сканер відповідно до того, як ви хочете, щоб він виконувався в вашій системі. Тепер пройдемось по всім плагінам, які доступні нам для сканування. Host Discovery – виявлення хостів. Сканує мережу на визначення активних хостів і відкритих портів. Basic Network Scan – основний мережевий скан. Сканує мережеві пристрої для виявлення базових вразливостей. Advanced Dynamic Scan – розширене динамічне сканування. На відміну від попереднього, має більш гнучкі налаштування сканування. Malware Scan – виявлення шкідливих програм. Сканує систему на предмет шкідливих програм та вірусів з системи Windows або Linux. Mobile Device Scanning – сканування мобільних пристроїв. Перевіряє безпеку мобільних пристроїв та додатків. Web Application Testing – тестування веб-застосунків. Аналізує веб-застосунки для виявлення вразливостей. Наступний плагін – аудит облікових даних. Ця перевірка вимагає автентифікації на хості і перевіряє облікові дані. Плагін перевірка на обхід захисту Intel AMT. Цей сканер виконує цілий ряд віддалених і локальних сканувань на вразливість CVE 2017-5689. Більш детальну інформацію про цю вразливість ви можете знайти в мережі інтернет.
Плагін Спектр і розплавлення – це сканер на віддалені або локальні перевірки на вразливості CVE. Інформацію про ці вразливості можете також почитати в мережі інтернет. WannaCry. Цей сканер говорить сам за себе. WannaCry – це програма-вимагач, аналог її нам більш відомий як NotPetya. Це зловмисне програмне забезпечення шифрує всі дані на комп'ютері і пропонує надати ключ для дешифрування за певну грошову винагороду. Ripple 20 – це віддалений сканер, який може знаходити хости, які містять вразливість Ripple 20. Ripple 20 – це набір вразливостей, які були виявлені в 2020 році. Zerologon – віддалене сканування виявляє вразливість Microsoft, пов'язані з підвищенням привілеїв. Ця вразливість також відома як CVE 2020-1472. SolariGate – сканер, який виявляє вразливості SolarWinds та SolariGate. ProxyLogon – сканер, який проводить віддалене та локальне сканування вразливостей Microsoft Exchange. PrintNightmare – це перевірка диспетчера друку операційної системи Windows, яка виявляє вразливість CVE 2021-34527. Active Directory Started Scan – перевірка Active Directory на наявність невірної або некоректної конфігурації. Для цього сканування потрібно облікові дані Active Directory. Log4Shell виявляє локальну вразливість CVE 2021-44228 в Apache. Log4Shell Remote виявляє ту саму вразливість, але за допомогою віддаленого сканування. І ще один сканер сімейства Log4Shell. Сканер, який виявляє не одну конкретну вразливість, а цілу екосистему вразливостей. Також цей сканер проводить діагностику як віддалено, так і локально. CISA Alert проводить віддалені і локальні перевірки на наявність вразливостей AA22-011A та AA22-047A. Cantilix виконує локальне та віддалене сканування на наявність вразливостей Cantilix. Вразливості Cantilix пов'язані з тим, що один з членів цієї групи злив всю інформацію з чатів цієї групи, в яких була інформація, яким чином виконуються ті чи інші методи та процедури компрометації даних. Ransomware Ecosystem виконує локальне або віддалене сканування на наявність вразливостей різних програм-вимагачів.
Наступне сканування виявляє вразливості, вказані у звіті компанії Tenable за 2022 рік. Кому цікаво, можете погуглити про цей сканер більш детально в інтернеті. Тепер давайте на практиці подивимось, як працює ця програма. Запустимо Basic Network Scan. У вікні Name пишемо ім'я нашого сканування. Далі можемо описати, що саме ми скануємо та для чого. Далі вказуємо, що саме ми будемо сканувати. Я для прикладу просканую свою локальну мережу. Натискаємо Save. В наступній вкладці запускаємо сканування. Далі чекаємо, поки програма просканує нашу локальну систему, і можемо оцінити стан захищеності мережі. Про всі виявлені вразливості ми можемо прочитати інформацію, рішення, які нам пропонуються, а також додаткову інформацію, перейшовши за посиланням, які нам пропонуються. Якщо ви не розумієте англійської мови, можете перекласти сторінку українською. Після завершення сканування можна сформувати звіт про сканування. На цьому знайомство з програмою NESSUS завершено. З вами був IT Orakul. На все добре.